Якщо оцінювати все ж таки події листопада, повернутися, місяць, що от нещодавно завершився, ми коли проводили прес-конференцію по підсумках жовтня, прогнозували, що головною подією буде Вільнюський саміт. Взагалі очікували, що це буде головна подія року, але <laughs> українська політика, вона є непередбаченою, завжди багата на сюрпризи, на ірраціональні рішення, такі карколомні зміни в політичній ситуації. І ми це побачили в листопаді. По суті, Вільнюський саміт, незважаючи на те, що не відбулося підписання угоди про асоціацію зони вільної торгівлі з Європейським Союзом, але він залишився дійсно одною з головних подій місяця для України, тому що навколо теми європейської інтеграції, навколо Вільнюського саміту розгорталися всі ключові і внутрішні, і зовнішньополітичні події в Україні. І тому Вільнюський саміт, безумовно, це одна з головних подій місяця, незважаючи на відсутність підписання цієї угоди. З іншого боку, іншою головною подією місяця, яка також прямо пов'язана з Вільнюським самітом, став Євромайдан. Євромайдан в тих формах, в яких він існував до 1 грудня, і навіть ті події, які були пов'язані з розгоном Євромайдану, вони теж вплинули дуже сильно на подальший розвиток політичної ситуації. Тому дві головні події листопада – це Євромайдан, відновлення майданної політики в Україні і, безумовно, Вільнюський саміт Східного партнерства, який став не крапкою, скоріше комою і в питаннях європейської інтеграції, і в питаннях подальшого стосунку між Україною і Європейським Союзом.